Представники Івано-Франківської мерії інспектують мікрорайони. Особлива увага звертається на санітарний стан дворів та вулиць і довкілля загалом. Під час оглядин, зокрема, військового містечка, керівники профільних департаментів та комунальних служб отримали вказівки щодо подальшого облаштування цього мікрорайону. Так, у тутешньому ліцеї номер два, каже його директор, є потреба збільшити укриття, адже тут навчається понад півтисячі ліцеїстів.
Зараз найбільш актуальною проблемою є сховище. Ем, Ліцей планує відкриття другої частини сховища, щоб охопити всі, всіх учнів очним навчанням, щоб у нас понад п'ятсот дітей вчиться, і ми плануємо всіх дітей вивести на очне навчання. І от ми зараз обговорюємо якраз фінансування робіт по другому сховищу, а також фінансування робіт по водовідтоках, бо трошки під, під, підтікає, скажімо, під сховище вода. В принципі, всі проблеми, питання обговорені, узгоджені і, як то кажуть, тільки тепер до роботи.
Ознакою упорядкованості дворів навесні зазвичай є своєчасний і ретельний покіс трави. Нині цим переймаються працівники комфортного дому.
Тут у нас більшість будинків, які перебувають в управлінні нашої, нашого комунального підприємства. Ми здійснили перший покіс. Ми дійшли такої практики, тому що в тарифі закладено тільки два покоси в сезон. Ми дійшли такої практики і косимо три-чотири рази в сезон, і косимо одним, одним махом, як кажуть, а не по графіках. Тому що люди дивляться, що в одному будинку, біля одного будинку косять, а слідуючий будинок через тиждень по графіку. Тому ми скосили все разом. І воно, звичайно, дало свій ефект.
На прохання депутата міськради Андрія Грималюка комунальники незабаром впорядкують міжбудинкові проїзди та перекладуть бруківку, яка взимку місцями просіла. На виконання цього доручення працівники комфортного дому мають два-три тижні.
Нещодавно закінчили робити двір Чорновола сто тридцять чотири А, зараз перейдуть до Довженка три А п'ять А. Постійні робочі моменти – це от зараз, наприклад, є сезон косіння трави, тобто де похвалили тих, хто покосив траву, десь вказали на недоліки тим, хто не покосив траву. І тобто робота, це живий організм, постійно відбувається в городку. Да.
Надіємося, що всі ті доручення будуть виконані. Через місяць ми перевіримо, чи розпочалися роботи, чи щось пішло вперед. Ще одну, один вівторок будемо ще в одному мікрорайоні, після того ми вже поїдемо на Позитрон і перевіримо ті доручення, які ми давали попередньо.
Віднедавна традиційне інспектування міської території змінило формат. Тепер обхід чиновників відбувається у два етапи. Спочатку на місцях візуально вони визначають комунальну проблематику, а згодом здійснюють контрольну перевірку виконаного благоустрою. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.